Доброго дня! Сьогодні перший урок фізики. Тема уроку – фізика як навчальний предмет, фізичний кабінет та його обладнання, правила безпеки у фізичному кабінеті, фізика, наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища. Ось така велика тема. Які науки ви знаєте? Зрозуміло, що хтось скаже математика, біологія, можливо, хімія та фізика. А яка із них вважається головною наукою про природу? Ну, звичайно, що головною наукою про природу вважають фізику. Чому? А що означає слово фізика? У перекладі з давньогрецької слово фізика означає природа. Тобто ми можемо сформулювати перше означення, що таке фізика. Фізика – це наука про природу або природнича наука. А як ви думаєте, якими предметами, пристроями, речами ми користуємося щоденно завдяки відкриттям в області фізики? Нас оточують дивовижні речі. Стільникові телефони, мікрохвильові печі, комп'ютери, рідкокристалічні телевізори. У побуті нам допомагають електричні пральні машини, праски, посудомийки, холодильники, кондиціонери. Ми мандруємо автомобілями, літаками на повітряних кулях, річкових та морських суднах. Людина підкорила вогонь, енергію вітру та сонця, атомне ядро, зазирнула у неосяжні простори космосу, навчилася будувати мікроскопи й телескопи, прискорювачі елементарних частинок й атомні реактори. І все це завдяки фізиці, науці, яка своїми знаннями охоплює увесь навколишній світ і є підґрунтям усіх інших природничих наук. Закони фізики використовують в усіх науках. Як ви думаєте, що ми будемо вивчати на уроках фізики в 7 класі? На уроках фізики в 7 класі ви ознайомитесь з будовою речовин, різними механічними процесами, навчитесь вимірювати масу, сили, об'єми тіл, проводити фізичні дослідження. Чи проводять фізики досліди, щоб робити нові відкриття? Що потрібно фізику, щоб провести досліди? Під час вивчення фізики вам потрібно буде користуватись різними вимірювальними та демонстраційними приладами – термометрами, мірними циліндрами, лінійками, терезами. Деякі з них ми бачимо на екрані.
Чи потрібно дотримуватися певних правил під час проведення дослідів? Щоб запобігти травмування учнів, псування приладів тощо, потрібно дотримуватися правил техніки безпеки в кабінеті фізики. Давайте ознайомимося з інструкцією правил безпеки при роботі в кабінеті фізики. Загальні положення нам говорять, що інструкція з безпеки для кабінету фізики навчального закладу системи загальної середньої освіти поширюється на всіх учасників навчально-виховного процесу під час проведення занять із фізики. І під час навчально-виховного процесу в кабінетах фізики загальноосвітніх навчальних закладів учні проходять інструктаж з безпеки праці та навчання, надання першої допомоги у випадку характерних ушкоджень. Інструктаж проводить учитель фізики перед початком занять у кабінеті фізики, про що здійснюється запис у журналі. А тепер ознайомимося з вимогами безпеки перед початком роботи. Перше. Чітко з'ясуйте порядок і правила безпечного проведення досліду. Наступне. Звільніть робоче місце від усіх непотрібних для роботи предметів і матеріалів. Перевірте наявність і надійність приладів та інших предметів, необхідних для виконання завдання. Починайте виконувати завдання тільки з дозволу вчителя. Виконуйте тільки ту роботу, що передбачена завданням або доручена вчителем. Наступне. Розглянемо вимоги безпеки в екстремальних ситуаціях. У разі травмування, наприклад, поранення чи опіка, або нездужання, негайно повідомте вчителя. У разі виникнення непередбаченого загоряння, пожежі тощо необхідно терміново повідомити про це вчителю. Наступне. Ознайомимось з вимогами безпеки під час виконання роботи. Знову ж таки, будьте уважні й дисципліновані, точно виконуйте вказівки вчителя. Розміщуйте прилади, матеріали, обладнання на своєму робочому місці так, щоб запобігти їх падінню або перекиданню. Йдемо далі. Розглянемо вимоги безпеки під час виконання роботи. Під час проведення дослідів не допускайте граничних навантажень вимірювальних приладів, адже вони можуть вийти з ладу. Далі стежте за справністю всіх кріплень у приладах і пристроях. Не торкайтеся обертових частин машин і не нахиляйтеся над ними.
Залишилося розглянути вимоги безпеки після закінчення роботи. Прибирання робочих місць після закінчення практичних занять виконуйте з дозволу вчителя. Ми ознайомились із правилами безпеки при роботі в кабінеті фізики, з інструкціями з техніки безпеки. А тепер переходимо до фізичних явищ. Що вивчає фізика? Фізика вивчає явища природи, а саме фізичні явища. Що називають фізичними явищами? За означенням, фізичні явища – це явища, які можна описати за допомогою фізичних законів. На наступних світлинах ми бачимо приклади фізичних явищ. Давайте розглянемо детальніше, які фізичні явища існують. Фізичні явища ділять, наприклад, на механічні. До них відносять біг коней, рух потяга, політ лайнера, ракети, обертання Землі навколо Сонця, плавання корабля. Далі звукові явища: дзвін, пташиний спів, тупіт коней, розмова, спів улюбленої групи, яку ми можемо прослухати як на концерті, так і через навушники. Далі теплові явища: горіння багаття, спостерігання за вулканічною лавою, за виверженням гейзера, танення льоду, замерзання льоду. Ми бачимо, ось дівчинка на великому морозі виливає навколо себе воду, яка одразу ж замерзає, створюючи такий цікавий ефект. І виходить гарна світлина. А також приготування їжі, теж приклад теплового явища. Електромагнітні явища. Розряд блискавки, електризація волосся, передавання заряду від зарядженої кульки на електроскоп, притягування чи відштовхування магнітів, передавання заряду на електрометри, вивчення за допомогою компаса магнітного поля Землі та світлові явища, полярне сяйво, міраж, веселка, світіння світлячка, сонячне затемнення, спостерігання за місяцем, який ми бачимо завдяки відбиванню сонячного проміння від нього. І це все приклади фізичних явищ. Чи має фізика власні поняття та терміни? Кожна наука має свою мову.
Нам необхідно познайомитися з абеткою фізичної мови, тобто з основними поняттями і термінами. Ми вже знаємо, що таке фізичне явище, назвемо ще декілька термінів. Наприклад, фізичні тіла. За означенням, фізичні тіла – це предмети й об'єкти, які нас оточують. Ось ми бачимо приклади фізичних тіл. Повітряна куля, зубна щітка, яблуко, автомобіль, лінійка, молоток, кубик Рубика, олівець, книга, чай. А з чого складаються фізичні тіла? Фізичні тіла складаються із речовин. Речовина – це те, за означенням, з чого складаються фізичні тіла. Давайте наведемо приклади речовин. Наприклад, повітряна куля складається із тканини, повітря, металу, дерева. Лінійка складається із пластику, зубна щітка теж з пластику, олівець із деревини, із графіту, із металу та з гуми, молоток із дерева та металу, книга із деревини. Ось декілька прикладів, з яких речовин складаються фізичні тіла, які ми бачимо зараз на екрані. А що використовують для означення всього, що є у Всесвіті? Для цього використовують поняття матерії. Матерія – це все те, що існує в оточуючому світі. Чи зможете ви назвати якийсь вид матерії, що не є речовиною? Можливо, хтось здогадається, що до цього можемо віднести, наприклад, радіохвилі. Хоча і світло теж є прикладом матерії, точніше, фізичного поля. Фізичне поле – це ще один вид матерії, який здійснює взаємодію між частинками речовини, зв'язує їх у системи тіл, наприклад, ядра, атоми, молекули, сонячні системи, навіть галактики, і просторово неперервний. Тобто матерія ділиться на речовину і поле. Ми вже сказали означення, що таке речовина і що таке фізичне поле. Фізичне поле можна розділити на види, наприклад, гравітаційне, електричне, магнітне, електромагнітне та світло. Хоча можна виділити ще радіохвилі та інші прояви поля. А тепер, дізнавшись багато нового з фізики, давайте подумаємо, як більш докладніше можна сказати, що таке фізика.
Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. Отже, ваше перше знайомство з фізикою відбулося. Вважайте, що ми разом вирушили у довгу мандрівку. Хотілося б, щоб ви з перших кроків зрозуміли, мандрівка буде нелегкою, проте дуже цікавою. У когось вона триватиме 5 шкільних років, а у когось і все життя. Хай щастить вам на цьому шляху. А тепер переходимо до розв'язування задач. Перше. Виберіть з переліку назви фізичних тіл, речовин та фізичних явищ. Вода, велосипед, ручка, гальмування, алюміній, ліхтарик, телефон, коливання, охолодження, повітря, кипіння, скло. Звичайно, що вода – це речовина. Велосипед – це фізичне тіло. Ручка – теж фізичне тіло. Гальмування – це фізичне явище, під час якого зменшується швидкість. Алюміній – це речовина. Ліхтарик – звичайно, що фізичне тіло, так як і телефон. Коливання – це фізичне явище. Наприклад, коливання маятника, гойдашки. Охолодження теж фізичне явище, під час якого відбувається зменшення температури. Повітря – це назва речовини. Кипіння – фізичне явище. І скло – знову ж таки речовина. Завдання виконане. Завдання 2. Назвіть речовини, з яких складаються такі тіла. Шахова дошка. Шахова дошка складається з дерева, з фарби, клею, лаку. А що складається планшет? Планшет складається, звичайно, з пластику, зі скла, з різних металів, з яких виготовлені деталі всередині. Наступне завдання. Визначте, до якого виду явищ можна віднести явища із переліку. Футбольний м'яч летить у ворота, та сонячне світло відбивається в морі. Ну, звичайно, коли ми бачимо рух, футбольний м'яч летить, це вид механічних явищ. А от сонячне світло – це прояв світлового явища.
Наступне, річка взимку замерзає. У нас зменшується температура води, і вода перетворюється із рідкого стану в твердий. Тобто це прояв теплового явища. А лунає дзвоник на урок. Ну, зрозуміло, все, що ми чуємо своїми вухами, це є звукові явища. Далі стрілка компаса вказує на північ. Це прояв магнітних, чи точніше навіть сказати, електромагнітних явищ. Далі автомобіль рушає з місця, набирає швидкість, відбувається рух. Це механічне явище. А яке фізичне явище відбувається, коли бензин згоряє в двигуні автомобіля? Теплове. У нас внаслідок згоряння виділяється тепло. А коли гребінець після розчісування починає притягувати дрібні клаптики паперу, це що за явище? Електромагнітне, про що ми більш детальніше дізнаємось у 8 класі. Останні два явища. Світиться екран ноутбука. Ну, звичайно, це прояв світлового фізичного явища. А коли лунає музика із навушників, це в нас прояв звукового фізичного явища. Ми відповіли на питання. Завдання 4. Які фізичні явища відбуваються під час роботи телефону? Коли в нас телефон увімкнений, в нас світиться екран. Тобто в нас відбувається світлове явище. Далі, якщо ми слухаємо музику чи переглядаємо фільм, ми чуємо звуки. Тобто відбувається і звукове явище. Це все ми робимо завдяки інтернету. Телефон з'єднаний із мережею Wi-Fi чи GSM завдяки електромагнітним явищам. А якщо, наприклад, телефон вібрує час від часу, це прояв механічних явищ. І всім відомо, що коли довго ми будемо тримати телефон в активному режимі, особливо граючись в потужні ігри, він трішки нагрівається, сама батарея. А це вже в нас прояв теплового явища. Тобто звичайний смартфон дозволяє нам проаналізувати усі фізичні явища, які ми сьогодні розглянули.
Завдання 5. Які з перелічених явищ є механічними й водночас тепловими? Автомобіль різко гальмує, а гаряча вода остигає. З перелічених явищ є механічними й водночас тепловими перше явище, коли автомобіль різко гальмує. Чому? Тому що під час гальмування автомобіль продовжує рух. Це є механічне явище, але коли колеса труться об дорогу, то нагріваються трошки, а це вже явище теплове. Коли вода остигає, тут ми бачимо прояв лише теплового явища. Знову ж, виберемо з двох явищ явище, яке є одночасно механічним і тепловим. Зліва ми бачимо, первісна людина добуває вогонь тертям, а справа вмикається електричне опалення. Коли вмикається електричне опалення, ми бачимо прояв теплового явища та електромагнітного, адже він працює на електриці. Тобто нам не підходить правий варіант. А зліва в нас є механічний рух, коли первісні люди крутять палицю, прояв механічного явища. А ось коли треться об камінь палиця, то вона нагрівається. І це вже явище теплове. Правильна відповідь: одночасно механічними і водночас тепловими явищами є явища, які показані у лівому варіанті. Ми розглянули всі завдання, відповіли на них. А тепер проаналізуйте уважно питання та спробуйте дати відповідь на них самостійно. Вони дозволять зрозуміти, чи вірно ви засвоїли поданий матеріал. Якщо в якомусь випадку ви не можете дати відповіді на запитання, це значить, що треба ще раз прочитати вступний перший параграф та за бажанням прослухати дане відео. Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, виконати вправи номер 1 з 1 по 4. Звичайно, відповіді даємо письмово в робочому зошиті. Дякую за увагу. До зустрічі!